Мир і свобода в Україні належить нам завдяки спокутій роботі Ісуса Христа. Слава Богу, що завдяки Ісусу ми здобули мир та свободу в Україні. Біблія містить багато обітниць про мир та свободу. Бог підбадьорує нас оновлювати мислення, розвивати впевненість у невидимому і діяти на основі віри у Його Слово. Важливо чути слово Боже, зберігати його перед своїми очима і проголошувати Його своїми устами. Слово Боже, розчинене вірою, принесе вияв сили Божої в мирі та свободі на всій українській землі, ось кілька місць писання, а також сповідання, які допоможуть нам принести мир та свободу в Україну. Розмірковуйте над ними, розчиняйте їх. Своєю вірою та проголошуйте їх постійно. Числа 6.26. Господь підніме обличчя своє на нас і дасть нам мир. Івана 14.27 Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Йов 22 21-22 вірш. Відкоріться Богу і будьте з Ним в мирі. Таким чином, процвітання прийде до вас. Прийміть настанови з Його уст, покладіть Його слова у ваше серце. Господь, ми покоряємося Тобі, ми приймаємо всі настанови Твої, і воля Твоя нехай буде на нас. Господи, підніми обличчя своє на нас. І дай нам мир та свободу на всій Україні. Господи, наші серця не лякаються і не тривожаться, бо ми отримуємо мир і свободу від Тебе на всій українській землі, по слову Твоєму, нехай буде так. Ісаї 26,12 Господи, Ти встановлюєш для нас мир. Все, що ми зробили, Ти зробив для нас. Псалом 26, 165 вірш Великий мир у тих, хто любить твій закон і ніщо не змушує їх спотикатися. Псалом 29, 11 Господь дає силу своєму народові. Господь благословляє свій народ миром. 2 Івана 1:3. Благодать милосердя та мир від Бога Отця. Та Ісуса Христа, Сина, Батька, будуть з нами у правді та любові. Господь, Ти встановляєш мир та свободу на всій Україні, і Ти зробив це для нас. Господи, ми любимо Твій закон і коримось Йому. Господи, український народ належить Тобі, ти даєш силу, свободу та мир Своєму народу. Благодать милосердя та мир від Бога Отця та Господа Ісуса Христа. Нехай будуть на всій українській землі віднині до віку. Амінь.